До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх телеглядачів Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Нова сучасна навчальна платформа у Радивилівському ліцеї номер 1. Які можливості відкриваються перед ліцеїстами. 30 років клубу «Надвечір'я», як у місті Радивилів організували ювілейний святковий концерт. Збірна ЗСУ, благодійні заходи у центрі міста Радивилів. Про ці та інші новини далі. У Радивилівському ліцеї номер 1 з'явилася нова сучасна навчальна платформа – інтерактивний центр дистанційної освіти. Тут ліцеїсти мають змогу навчатися за новим сучасним обладнанням, що відображається на успішності учнів. Переконатися у цьому на власні очі мала змогу наша знімальна група. Увага на екран.
Зараз ви перебуваєте в центрі дистанційної освіти Радивилівського ліцею номер 1 Радивилівської міської ради Дубенського району Рівненської області. Центр дистанційної освіти було обладнано завдяки спільним зусиллям закладу і територіальної громади Радивилова.
Тут є усе необхідне для ефективної організації онлайн-навчання, мультимедійний комплекс для уроків та віртуальних науково-дослідницьких сесій, учнівської медійної комунікації у форматі розвитку освітніх міжнародних проєктів.
Також за рахунок Радивилівської територіальної громади було придбано набір меблів у цей клас. Мультимедійний комплекс дасть можливість брати участь не лише в організації дистанційного навчання в закладі, а й розширить можливості його застосування, зокрема участі наших вихованців у науково-дослідницькій роботі з використанням віртуальних систем, а також участі у міжнародних проєктах.
Як бачимо, спільними зусиллями створено нові ресурсні можливості для освітнього процесу дітей Радивилівської громади.
Ми попробували протестувати мультимедійне обладнання, яке придбано. І можемо сказати, що воно дозволяє бачити роботу кожного учня на його робочому місці, а також сприяє кращому звуку в приміщенні класної кімнати. Особливо це актуально при організації міжнародних проєктів, спілкування з ровесниками з інших країн. Це дійсно покращує звук апаратури.
До речі, обладнання придбане на засадах співфінансування.
В першу чергу мені хочеться подякувати нашому міському голові Миколі Аракеловичу Карапетяну, а також начальнику відділу освіти, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради Ірині Миколаївні за спільно проведений комплекс робіт з організації Центру дистанційної освіти.
Концептуально цей простір спроєктовано ще і як музейний клас. Тут встановлено модульну інформаційну експозицію у форматі 3D, на якій повна новітня історія закладу, починаючи із 2000 року.
Привертають увагу ці написи, 14 квітня 2014 року, це початок російсько-української війни, 24 лютого 2022 року, це початок широкомасштабного вторгнення. На кінець навчального року, минулого навчального року, 56 внутрішньо переміщених осіб із числа школярів навчалися в нашому навчальному закладі. У нас вчитель інформатики виявив бажання служити у Збройних силах України. Тут представлена вся робота, яку можна показати, скажімо так, в основних рисах, починаючи з 2015 року. 1 вересня 2015 року, в День миру, ми ініціювали ходу миру в Радивилові, запросивши наш сусідній заклад. Ось, і пройшли вулицями до меморіалу слави, де вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні, а також зупинялись і покладали квіти і до пам'ятників героям УПА, і воїнам-афганцям, і так далі. Ну і з 2022 року наші акції – це і плетіння маскувальних сіток, це і приготування випічки, вареників, Волинська писанка, наша акція для 70 внутрішньо переміщених осіб, які проживали в цей час в Радивилові. Ми їх навчали розписувати писанки традиційні. Це і благодійна акція «Допоможемо дітям України» в Кривий Ріг, в Херсонську область ми відправляли канцтовари, Інші речі. Окрім цього, 7 тисяч було придбано на продукти харчування, солодощі і так далі.
Експозиція як відкрита книга для кожного, хто хоче дізнатися більше про педагогів та успішних випускників ліцею, які своїми досягненнями творили його імідж і історію.
В листопаді 2022 року 230 пар шкарпеток, 70 тисяч продуктових наборів було передано на фронт. Ми організовували українські вечорниці як благодійний захід. Ми зібрали 8 тисяч 30 гривень на потреби ЗСУ. Ми організовували щедрівку незламності, такий захід, який теж 13 січня допоміг нам зібрати 10 тисяч 400 на придбання окопних біноклів воїнам, які служать, воїнам з Радивилова, які служать на передовій у Бахмуті. Ми у червні місяці теж організовували випускний вечір як благодійний захід, завдяки цьому зібрали 30 тисяч. І вже просяться інші акції, які варто було б помістити. Це остання ярмарок, на якому ми зібрали 50 тисяч 400. Тому робота продовжується. Звичайно, робота така продовжується. Щоденна робота на нашому, кожного на нашому робочому місці.
Це, до речі, вже шостий зал музейного комплексу в цьому освітньому закладі, де переплітаються долі шкільних поколінь. І як зазначила директорка освітнього закладу Алла Фаєвська, переживаємо непрості часи, але продовжуємо вдосконалювати освітній простір, бо освічена та прогресивна молодь – майбутнє нашої вільної і незалежної України. Переконуємо, що Радивилівська міська рада оперативно реагує на освітні запити воєнного часу, а педагоги громади, у свою чергу, є одними з найкращих в області. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У місті Радивилів відбувся святковий ювілейний концерт з нагоди 30-ліття клубу «Надвечір'я». Чимало талановитих особистостей зібралося на одній сцені, а сам захід мав місце у приміщенні міського кінотеатру. Побувала на святковому вечорі наша знімальна група.
З нагоди 30-ї річниці від дня створення клубу «Надвечір'я» зала міського кінотеатру була переповнена активними жителями громади, які постійно цікавляться розвитком гурту та у різний спосіб підтримують своє місто. Також під час концерту усі бажаючі мали змогу донатити кошти на Збройні Сили України.
Ведучою благодійного концерту була провідна бібліотекарка Радивилівської міської книгозбірні Лариса Рукінова, яка із особливою приємністю представила пісенний колектив, а також наголосила про щоденну боротьбу хоробрих воїнів, які постійно охороняють кордони України.
Над вечір'ю славних 30 літ посилаєм дружний ми привіт. Знову в нашім клубі ювілей, повен зал до нас прийшло гостей. Раді дуже всіх вітати і пісень нових співати, гордимося ми роками, веселіться разом з нами.
Аматори сцени розпочали концерт із патріотичної пісні про Україну. До речі, більшість із учасників колективу не мають музичної освіти, але завдяки керівнику кожну пісню виконують дуже професійно.
А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Пізніше глядачі мали змогу замислитися про важливість пісні у житті кожного українця. Також у їхньому виконанні прозвучала пісня «Вітання». Склад колективу час від часу оновлюється новими професіоналами своєї справи.
Я не знаю чому, я не знаю чому так кохаю білу хату в саду, і той час, як сади розцвітають, білу хату в саду, білу хату в саду, і той час, як сади розцвітають, білу хату в саду, білу хату в саду, і той час, як сади розцвітають.
Далі всі, хто завітав на прекрасний концерт, мали можливість помандрувати творчим шляхом колективу, які працюють, відпочивають та досягають хороших результатів. На сьогодні музичний колектив очолює Марія Федорович.
Очі чорні, рай, уста повні, дай ніжки боси, руса коса, дай, дай, дай.
Пані Лариса Рукінова поділилася історією створення колективу «Надвечір'я», розповіла про талановитих людей, які відіграли значиму роль у його формуванні.
Сьогодні в нас святковий концерт з нагоди 30-річчя клубу «Надвечір'я». Цей клуб був заснований при Радивилівській міській бібліотеці в кінця 92-го, початку 93-го року з ініціативи колишніх вчителів Малецької Катерини Казимирівни і Несисюк Устини Миколаївни, які захотіли в стінах бібліотеки організувати щось таке невеличке для спілкування, для проведення дозвілля. Так, з'явився, спочатку 3-5 чоловік було, потім згодом стало вже збільшуватися людей, і ми замітили, що кожне таке засідання закінчувалося або поезією, або піснею. В результаті з роками створився клуб «Надвечір'я». Основна його місія – це популяризація поезії і пісні. Сьогодні клуб «Надвечір'я» – це універсальний колектив, який займається не лише концертною діяльністю, він бере участь у різноманітних заходах, які відбуваються в нашій громаді.
Щиро вдячні чудовим учасникам за те, що, незважаючи на особисті справи та теперішній час, зуміли віднайти у собі те непереборне бажання невтомно працювати.
Хочу сказати, що наш концерт розрахований на 1,5-2 години. В ньому будуть звучати українські народні пісні, будуть звучати авторські пісні, так як в нашому клубі є три творчих людини. Є в нас свій поет, є в нас свої композитори, є свої виконавці. Марія Володимирівна Федорович, одна із них, це музичний керівник і голова нашого клубу. Вона пише дуже багато пісень, які виконуються суто в нашому клубі.
Також працівниця бібліотеки запросила людей поважного віку до затишної книгозбірні. Бажаємо успіхів у вашій пісенній творчості.
Хочеться мені побажати, щоб наш клуб і надалі процвітав, щоб люди, які мають бажання проводити дозвілля своє в стінах нашої бібліотеки, звичайно, приходили до нас, тому що відпочинок у дозвіллі для людей похилого віку – це одне із самих важливих в даний час.
Керівник цього клубу описала свої враження від нього, а також учасників, які у свій час із великим задоволенням відвідували його.
З 2010 року я влилася в цей творчий колектив. Мене запросили. І я дуже цьому рада, тому що ми в цьому клубі знаходимо свою віддушину. Нам подобається спілкування, нам подобається відзначати дні народження. Ми разом відзначаємо і свята, і разом сумуємо за колегами, які вже відходять від нас поступово. Зараз в нашому клубі налічується небагато людей, 12.
Але багато вже відійшло за станом здоров'я. І ми їх провідуємо, вони до нас приходять, привозимо, хто не може підійти, на наші свята.
Варто наголосити, що декілька із учасників колективу дуже вдало поєднують основну роботу та виступи.
Я написала для нашого колективу багато пісень. На потреби нашого колективу я пишу пісні. І пишу твори, якими ми вітаємо наших ювілярів. Для кожного присвячую.
Також чоловічий ансамбль мав можливість із пісенним словом звернутися до всіх жінок, виконавши українську народну пісню про вірне справжнє кохання. Колектив «Надвечір'я» має свій сценічний одяг, який підкреслює красу української жінки та мужність чоловіка.
Тільки весни не вертався я, закрутила доленька моя, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчина, ти журилася.
Велика шана та доземний поклін талановитому керівнику клубу «Надвечір'я», яка не лише організовує репетиції та вирішує важливі організаційні питання, але є і авторкою багатьох пісень.
Придумує та втілює сценічні номери та образи, а ще пише для клубу неперевершені пісні. Пані Марія знаходить до кожного підхід, намагається розкрити таланти та зробити звучання нашого ансамблю злагодженим і неповторним.
Далі із вітальним словом звернувся міський голова Радивилова Микола Карапетян, нагородивши учасників колективу почесними грамотами та цінними подарунками.
Дійсно, це свято ми давно не бачили такого, тому що, ви знаєте, це ковід був, війна почалася. І сьогодні, коли зайшли в зал, дуже приємно. Сцена, квіти, і ви дуже гарні, дуже привітливі. Знаєте, от ми тут згадували наших ветеранів, яких вже з нами немає. От я пам'ятаю, як я міським головою став 2002 рік, і Катерина Казимирівна була в мене депутатом. І вона мене зносила. Аркелович, зробіть ремонт в кінотеатрі, щоб ми могли б десь співати. І це так до 2004 року, і в 2004 році ми зробили ремонт. І я сьогодні дивлюся на ті фотографії, на ті слайдики, і дуже приємно бачити, що в багатьох місцях ви прославляєте не тільки клуб «Надвечір'я», а всю Радивилівщину.
Так само мав слово Василь Андрійович Боднар, голова ветеранської організації.
Приємно сьогодні бути тут і не раз було приємно бути на концертах, на зустрічах із ветеранським клубом «Надвечір'я».
Сьогодні так чуть-чуть було сказано, але я хочу акцентувати вашу увагу на одному такому хорошому моменті. Радивилівська земля завжди славилась своїми талантами і не тільки художні колективи, літератори, композитори і іншими. І хочу сказати, що і ветеранський клуб «Надвечір'я» в минулому році, тільки зважте собі, онлайн-конкурси з любов до життя, це всеукраїнський конкурс, всеукраїнський, взяв гран-при, тобто визнаний кращий в Україні.
Наталія Залужна, директор міської бібліотеки, із приємністю привітала пісенний колектив із ювілеєм. Також вона подякувала міському голові міста Радивилова та всім, хто розділив радість свята.
Доброго вечора всім. Я рада вітати всіх в цьому залі. Ну, в першу чергу я хочу привітати вас з таким ювілеєм. Ви знаєте, я всього 2 роки директором бібліотеки. Я дуже рада, що є в бібліотеці такий колектив. Дійсно, це сім'я. Ці люди вміють створити свято. Вони не чекають, що хтось має прийти, щось їм допомогти, щось їм дати, розвеселити. Вони самі вміють підняти настрій, коли взагалі буває так, що опускаються руки і ми не знаємо, що робити. І ці люди кажуть: ви не переживайте, ми вам все поможемо, ви тільки скажіть, що. Так що я хочу побажати їм в першу чергу здоров'я, мирного неба всім над головою. І дай Боже, щоб ми дожили ще до того, щоб ці люди в повному складі відзначали 35 років надвечір'ю. Стараються підняти настрій, робити такий затишок. І я рада, що я директором бібліотеки вже третій рік. І вони в всіх заходах, де я їх прошу, вони як ті пружинки, раз, і ми вже прийшли. Я хочу подякувати їм, що є такі люди взагалі. І ми чекаємо, не знаю, ми відсилали онлайн-концерт і чекаємо результатів. Ми завжди брали гарні призи, і перше, і друге місце. Хочу вам сказати ще за клуб «Надвечір'я». Колись в 1992 році, коли розпочиналося, майже в кожному районі, в кожній бібліотеці були клуби. А зараз їх осталося на всю Рівненську область тільки 3.
Місцева жителька, яка у свій час була постійною учасницею колективу, з приємністю відгукнулася про нього.
Я з цими дівчатами теж 30 років зв'язана, ну, по-різному було. Молодці, працьовиті і особливо вічна пам'ять Катерини Казимірівни, яка почала. То теж одна із подруг. Все було добре, дуже. Піднісся настрій, я думаю, не тільки мені, а багатьом. Трохи плакали, трохи сміялися, по-різному було. Все було добре.
Бажаємо усім любителям пісні відвідувати такі прекрасні концерти, а особливо у час смутку та розчарувань. Глядачі у цей день мали змогу слухати пісні різної тематики.
Рубай, милий,
До слова, за деякий час всі бажаючі матимуть змогу переглянути даний концерт без коментарів у телеефірі та соцмережах. Також протягом концерту було зібрано на Збройні Сили України 4760 гривень та 50 євро. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Допомагати Збройним силам України – це одна із можливостей наблизити перемогу над ворогом. Сьогодні кожен у силу своїх обставин прикладає максимум зусиль для того, аби в Україні настало мирне життя. Більше про те, наскільки важливою є благодійність сьогодні, дивіться у сюжеті. Поки волонтери працювали над виготовленням окопних свічок у центрі міста Радивилів, тривала ще одна благодійна акція, метою якої був збір коштів. Сьогодні допомогти армії можна у будь-який спосіб. Хтось інформує, виготовляє смаколики та збирає іншу необхідну продукцію, а хтось збирає кошти, співаючи просто неба.
Помагали хлопцям з 92-ї бригади, з 58-ї, 68-ї, зазвичай машини. Це в нашому. Ми їздимо так по містам України, збираємо кошти і таким чином допомагаємо хлопцям.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
У нас є команда «Дофамін», гурт і також спілка всеукраїнська музикантів, і також ми входимо в волонтерський, там один фонд, 100% життя називається. Ми займаємося зазвичай машинами, купуємо машини, дрони також, можливо, якісь мілке там екіпірування і так далі.
Паралельно з тим у спеціальну скриньку перехожі могли жертвувати свої кошти, адже кожна гривня є поштовхом для збирання великої суми. Варто наголосити, що всі кошти, які збирають у Радивилівській громаді, є чудовою нагодою до наближення перемоги.
І так ми відкрили офіційно фонд «Пазл добра». Чому «Пазл добра»? У мене є донечка, яка любить пазлики складати, і вона має скластись один пазл під назвою «Одна єдина Україна», і буде тоді перемога.
Отож, крокуємо разом до перемоги. Україна обов'язково її здобуде.
Адже ми боремось і з ворогом, і злом, і я думаю, завжди притримуюсь до тої думки, що зло має бути знищене і добро завжди буде перемагати.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро дякую кожному за перегляд. Від щирого серця бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. З вами побачуся незабаром. А зараз слово традиційно передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас інші цікаві новини. До зустрічі у наступних телеефірах.
Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Радивилівської громади і не лише. 20 жовтня уряд України вніс зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, введена практика постійного застосування денних ходових вогнів. Раніше денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар, повинні були бути ввімкнені у світлу пору доби поза межами населеного пункту з 1 жовтня по 1 травня. Тепер такий часовий проміжок відмінено. Також забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. А ще на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Зміни здебільшого зумовлені необхідністю наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Автомобіль для тих, хто на передній лінії фронту. Так, Радивилівська міська рада допомогла закрити збір коштів на мікроавтобус, необхідний воїнам-штурмовикам на Харківському напрямку, серед яких і радивилівчанин Сергій Музика. Вартість мікроавтобуса для бойових виїздів підрозділу 100 тисяч гривень. Левову частину цієї суми на його придбання було акумульовано Радивилівською міською радою у співпраці з її структурними підрозділами та закладами освіти і культури громади. Це кошти, зібрані із раніше проведених благодійних заходів у громаді на підтримку Збройних сил України, шкільних благодійних ярмарків, майстер-класів, інших масових мистецьких акцій, що в сумі склало 70 тисяч гривень та 200 канадських доларів. Ще 15 тисяч гривень цільовий донат на авто нашому земляку Сергію Музиці передано від Радивилівського ліцею номер 1. Транспортний засіб пройшов технічний огляд та готовий надійно служити нашим військовослужбовцям під час виконання ними завдань з оборони і захисту територіальної цілісності України. В дорогу мікроавтобус завантажили усім необхідним для фронтового побуту з настанням холодів, теплими речами, маскувальними сітками, продуктами харчування та лікарськими засобами.
Радивилівський ліцей номер 1 вітає ансамбль «Барви», який посів друге місце у всеукраїнському мистецькому конкурсі «Чорнобаївські витівки 2023» в номінації «Вокальне мистецтво» та їх керівника Аліну Шарун. 1 листопада на базі Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижака очільниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Радивилівської громади Ірина Ковалевська відкрила роботу трьохденного тренінгу у рамках реалізації програми підвищення кваліфікації «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» для вчителів початкових класів закладів загальної середньої освіти громади. Навчання провів старший викладач кафедри психології та інклюзивної освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Аліна Профорук. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До зустрічі!